В нашому закладі на даний момент 109 учнів, 22 учителі і 8 працівників обслуговуючого персоналу. Завтра, 1 вересня, свято знань, проводимо ми перші уроки тільки. Лінійок у нас ніяких не буде. Укриття у нас розраховане на 110 чоловік. Діти якраз всі поміщаються. Входу. Колись давно тут був, ну, такий торговий заклад, там і автомати ігрові стояли, і бар був, ну, в общем, такий мікс був. І на початку війни у 22-му році тут було спочатку старостатом відкрите було укриття для села. Весь мусор, який тут був, і стіни, і з полу, все прибрали, побілили ізвістю. Воно готове, тільки оце працюють, вентиляцію роблять.
А скільки коштувало обладнати таке укриття?
Приїхали. Да. Таке укриття коштувало 150 тисяч. Обладнати. Да, орієнтовно, да, десь там плюс-мінус.
Наша школа була побудована в 1975 році. Вона розрахована потужністю на 624 посад місця. І, відповідно, це з розрахунку на дві зміни. Зараз у нас у школі навчається 335 дітей, відповідно, і 60 персоналу, 60 чоловік персоналу. В нас в цьому році забезпечили капітальний ремонт підвально-цокольного приміщення нашої будівлі школи. Відповідно, все замінено електропроводку, зроблені капітальний ремонт вентиляційної системи, тобто її повністю по-новому зробили вентиляційну систему, встановили рекупераційної виду з підігрівом повітря. В укритті у нас можуть розташовуватися 200 осіб. Тому ми прийняли рішення про те, що в нас буде змішане навчання в цьому році. Частина класів буде ходити в один день, частина в інший день, а коли діти не йдуть у школу, вони навчаються дистанційно.
Новолощинська ОТГ, як і інші 13 громад Полтавської області, до області подали на проєкт забудови будівництва нових укриттів подвійного призначення. Там, де у нас будуть на співфінансування з обласним бюджетом 50 на 50.
Заходьте, будь ласка. В цьому році ми приймаємо до лав нашого ліцею 21 першокласник. І це діти маленькі, дуже рухливі, вони емоційні і, звичайно, вони потребують безпосереднього контакту з учителем і великої рухової активності ігрової, тому що їхнє навчання проходить у грі. Тому, звичайно, і батьки, і діти дуже хочуть і налаштовані працювати тільки очно, тільки офлайн. І ми це справді реалізуємо. У нас є побудоване укриття, в яке нас може захистити у складну хвилину. Ми готові прийняти діток, все для цього готово. Зовсім вчора нам гірничо-збагачувальний комбінат Біланівський передав такі подарунки. Ми вже багато років з ними співпрацюємо, і вже другий рік ми співпрацюємо так, що вони не адресно дають одній дитині, а на клас замовлення вони роблять.
Що цього року таке у вас?
Дуже, дивіться, ну діти ж рухливі. Їм не цікаво, коли я просто покажу якусь окрему вправу. А от нам подарували круги, подарували гімнастичні палиці, каремати, м'які крісла.
Давайте ви покажете.
Ось два м'які крісла там, м'які крісло ось, багато настільних ігор, коврики, ми ще м'ячі. Я його ще все не розбирала, тому що ми ще чекаємо вже першокласників і з ними разом хочемо ж подивитися на все це, щоб вони отримали ж також задоволення від сюрпризу. Перший клас повністю виходить на офлайн. Якщо якийсь буде, знаєте, якийсь період, як в минулому році, то, можливо, якийсь тиждень, тоді вони побудуть онлайн. Але, розумієте, їм потрібне безпосереднє спілкування, щоб ручку правильно навчити. Я ж не зможу це зробити через екран.
А які там 6 років, 7 років чи?
Є дітки з 6 років, п'ятирічок в цьому році в мене немає, але є дітки, які в минулому році не пішли, тому вони в цьому році з 7 років йдуть.
Укриття ми де? Так, давайте.
Наш заклад, значить, Лутовинська гімназія, значить, це дев'ятирічка, значить, 9 класів комплектів. Загальна кількість учнів 167 по мережі. Укриття, значить, напівпідвальне приміщення, бувша, значить, кочегарка, коли опалювалося приміщення школи вугіллям. Зараз зроблений там, відповідно, ремонт. Служба надзвичайних ситуацій прийняла дане укриття на 95%, дещо ще не дороблено.
На скільки чоловік?
На 50 чоловік.
Як з 1 вересня розпочнуться заняття?
З 1 вересня поки що укриття не готове. З 1 вересня працюємо дистанційно до готовності укриття.
Це приблизно коли?
Ну, я так розумію, до 15 вересня нам дано було сроки, значить, вложитися. Я думаю, що, можливо, протягом 2-3 днів, значить, там робіт залишилося досить таки небагато, значить, на пару днів.
А скільки обійшлося укриття по коштах?
Ну, оскільки я знаю, в межах 300 тисяч. Плануємо, значить, в одну зміну змішаний формат навчання. Значить. Початкова школа, значить, на слідуючий день старша школа.
Через день, да?
Поруч з Козельщинським ліцеєм заклад на сьогоднішній день навчає 532 дитини, так? 532 учня у вас.
Так, трошки менше.
Скільки?
Зараз 512.
Зменшилось?
Ну, оце ж почалося. Було 532.
Ага.
За останній час у нас дуже багато одні прибувають, другі вибувають. Оце зараз да, 512.
Ну, переселенці плюс-мінус, можливо, так. Але було 532.
Да.
У нас не було укриття взагалі тут, тому що у підвальному приміщенні знаходяться комунікації. Зверталися і до судового експерта за висновком, чи можемо тут щось все-таки робити, щоб тут було повноцінне укриття. Є вхід у це приміщення, але це литі сходи, і його не можна було зробити у відповідності до ДБНів. Через те зараз ви побачите в укритті два окремо збудованих окремих входи. Тобто ось один, і там з того боку буде інший. Ми зайдемо туди, ви подивитесь, об'єкт ще не завершений. Все робимо за рахунок коштів місцевого бюджету.
1 200 000.
Тут ще не завершені роботи, але те, що сказала Наталя Олександрівна, там по пам'яті 1 177 000, ну близько 1 200 000, але крім того, там потрібно ще буде здійснювати ряд закупівель, якісь вже відбулись, на якісь будемо додатково здійснювати фінансування 5 числа на сесії. Не для ремонту, а для улаштування, укомплектування його.
Коротко хочу повідомити підсумки нашої інспекційної роботи і загальної роботи, налаштованої на те, щоб відновити навчальний процес 2023-2024 років в Кременчуцькому районі. Сьогодні ми завершили. Це була остання громада, яку ми відвідували, це 31 серпня. Це Козельщинська територіальна громада і Новогалещинська територіальна громада. Загалом хочу сказати, що з 12 територіальних громад в роботу активно включилися 11 територіальних громад. Повністю ведеться робота на школах, дитячих садках, які можна облаштувати найпростішими укриттями, протирадіаційними або бомбосховищами, ведеться робота. Одна громада тільки пішла іншим шляхом, але там будуть також засідати депутати Семенівської селищної ради, тому що по цій громаді жодне укриття не розроблено, жодне укриття.
Ні, вони просто вона просто нюансів, ми говоримо, насипали дітям гаряча страва.
Вони пішли по принципу захисту двох стін. Це те, що використовували ми в самому початку, і на що ДСНС тоді, скажімо так, давало певні дозвільні документи.
Бац, повітряна тривога. Вони зайшли, сказали, що бюджетні кошти.
Але зараз Державна служба надзвичайних ситуацій такі укриття пропускати не буде.
Вже я знаю, що комусь підходили запити в минулому році, куди ви кошти, що в такий день я ж так спочатку, то вони дивляться, ага,
Будуть укриття мати місце жити тільки ті, які відповідають будівельним нормам, які будуть погоджені Державною службою надзвичайних ситуацій.
Так, школа з'явилася, там давай запит.
Тож загалом з 12 територіальних громад, як я сказав, 11 активно включилися, і в 11 громадах розпочнеться освітній процес. Місто Кременчук планує освітній процес почати в режимі онлайн, це якщо брати сама велика наша територіальна громада.
Для вас, що ви, мабуть, якби не перетинаєтесь
Але обіцяють, що через 2 неділі діточки в 4 школах підуть навчатися в очній формі.
місцеве самоврядування, ні виконавче. Ну, отож через те. А так фокуси.